Хочеш знати, що ж таке міжнародний сертифікат G M P? Додивись моє відео до кінця і розкажу тобі, що ж насправді таке є міжнародний стандарт якості G M P. Насправді цей стандарт уже є давно. Кожна країна має свій, відповідно, орган, який регулює і провіряє стандарт якості. Що це значить? Провіряється сировина, провіряється обладнання, на якому робиться той чи інший продукт. Це може бути як продукт харчування, це може бути і БАДи, це може бути косметика і лікарський засіб, виявляється. Провіряється, як зберігається продукція і як вона впливає на здоров'я людини. Якщо на продукції, яку ти споживаєш, є знак G M P, він є нешкідливий для здоров'я. Тому зверни увагу, що ти споживаєш і чи там є цей знак. Якщо є цей знак, продукція корисна і не шкодить здоров'ю. Тому це якраз є дуже і дуже важливо. Оскільки я довший час споживаю клітинне харчування, продукт іде з Америки, відповідно, там надано продукції G M, наданий цей сертифікат G M P, і він проходить всі міжнародні стандарти. Перетинає дуже багато країн, відповідно, це є якраз і важливо, тому що береться також вибірково. Я так думаю, деколи, що і провіряється склад продукту, який є харчуванням. Це є наша їда. Тому хочу всіх потішити і заспокоїти, що якщо на продукції є G M P, він не шкодить нашому здоров'ю. Це якраз ще раз і доказує, що це харчування, яке я споживаю і рекомендую людям, є безпечне і корисне. Це можна подивитися. Отут в мене на упаковці, я думаю, що видно, пише стандарт якості G M P. Продукт має ще багато стандартів, про які я розкажу в інший раз.